Малюки, запам'ятайте, побачивши пожежу, ви не зволікайте.
Скоріше набирайте сто один, адресу, де пожежа називає.
Якщо ви опинились у квартирі, де полум'я і дим все заполонили,
То не ховайтеся у шафі чи в коморі. Покличте старших, щоб вам допомогли.
А двері від пожежі щільно зачиніть, щоб диму не набрати повні груди.
Не відчиняйте вікна, бо за мить все спалахнути й вибухнути може.
Якщо горить електроприлад, то не гасіть його водою.
Скоріш його з розетки вимкніть, а потім вкрийте щільно ковдрою.
Якщо живете у висотці, пожежа трапилася в ній.
Скоріше виходьте на повітря та не сідайте у ліфти.
А якщо диму повна хата і дихати немає чим,
Обов'язково до обличчя зволожену тканину приклади.
Та після виповзайте по підлозі, бо дим туди сіда швидко. Нехай ваш одяг буде брудним, життя не купите нове. Тож будьте пильними, малята, і бережіть своє життя.
Вогонь ваш друг, та ворогом він стати може, коли хтось забавляється із ним.
Щоб не трапилось біди, обережним будь завжди.